Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відео такої ланцюгової міні-пили від фірми, якщо правильно диктую, MirSON. Ну, тут вони заявляють, що це польська. Ну, вироблення, звичайно, це Китай. Що тут йде в комплект? Дві батареї 24 вольтові на 4 ампери. Ну, зрозуміло, що тут цього немає. Всередині по вольтажу. І одна ладоварка, тобі одна зарядка виходить. Так, тут бачу моделька MS-0123. Це, походу, MS, це кольори, так казати. Так, тепер ближче до пилки. В комплекті йде, бачимо, шина, ланцюг. Потім далі бачимо зарядка. Так, піднімлю. Отвертка, щоб натягувати ланцюг. Масло це вже моє. Це правда, я від бензопили червоне взяв, тут, звичайно, світле треба лити. І дві батареї бачимо є. Так, тепер далі по характеристиках. По розмірах. По розміру вона має десь приблизно з батареєю десь 39-40 см. Така доволі зручна, компактна. Шина має ріжуча, виходить, то що ріже 14-15 см. Ну, по суті, все, що тут ще. І щітковий двигун. Така малесенька, зручна. Тут бачимо такий захист цікавий. Зверху захист. Ну, по пластику доволі-доволі непогано. Непоганий Китай. Тут навіть підсвітка є. Навіть є підсвітка. І бачимо, вона вже маслом, бачите, вона вже масло. Вона моторчика немає. Просто нажимаємо сюди і воно великою струєю подає масло. Головне, правильна натяжка ланцюга. Отак, от бачите, 3-5 мм, щоб ви з мінімальним зусиллям самі могли крутити. Це правильно. І масло, щоб подавалося. Це саме головне. Так, пробуємо різати. Обов'язково окуляри надіваємо і пробуємо. Тут бачимо така от грушка, кусочок торчить, бо вже все порізав. Не знаю, в діаметрі десь, напевно, там 5-7, щоб на око так візьмемо. Тут суха грушка. Пробуємо різати. Собі час від часу підкачали масло. Тут навіть не то, що підкачали, а просто нажали от, і бачимо, дивіться. От раз нажали. І великою струєю воно подає. Досить практично, бо ніякий моторчик не ламається і так далі. Ну, пробуємо ще раз різати. Дуже класна штука. Дивіться, тобі суперово, я навіть не чув, під власною вагою. Так що, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, гарного дня, дякую, до побачення.